Як робити чистий комбі? Розберу три головні помилки майстрів. Привіт, мене звати Віра, я інструктор з манікюру. Навчаю майстрів з нуля та з досвідом бути впевненим у своїй техніці та робити комбі чисто, швидко та без порізів. За роки практики я побачила, що більшість майстрів мають однакові труднощі. Вони не зовсім розуміють, як працювати з кутикулою, як підібрати фрезу, тому внаслідок мають відшарування або травмовану шкіру. Давайте зараз розберемо три найбільш поширеніші помилки майстрів. І перша помилка – це неправильний підбір насадок. Ми знаємо, що є два види насадок – плам'я з синьою насічкою та червоною насічкою. І якщо ви підберете під клієнту, у якої тонка кутикула, фрезу з синьою насічкою, то, скоріш за все, що ви вже з початку манікюра можете поранити свого клієнта. Або ж, наприклад, навпаки, якщо підберете під жорстку кутикулу м'яку фрезу, то ви не дочистите кутикулу і внаслідок цього будуть відшарування. Тож я рекомендую підібрати фрезу під тип шкіри вашого клієнта. Друга помилка – це відсутність контролю глибини та рухів. Через невміння або невпевненість не дочищаєте або заходите занадто глибоко. В цьому випадку я рекомендую тренувати стабільність руки та правильний кут. Саме цьому я навчаю на своєму курсі. І остання третя помилка – це неправильна робота з апаратом. Якщо ви не відчуваєте фрезу або складно контролювати швидкість, це теж може призвести до нечистого комбі. І це в основному не через інструмент, а через техніку, яку я також пояснюю і навчаю своїх учнів. Також невід'ємною частиною комбі є зріз ножицями. Це завершення, яке теж потрібно виконати правильно.
Маємо тоненьку, гарну кутикулу. Ми зараз її спочатку піднімемо пушером, для того, щоб наша фреза гарно проходила під кутикулою та гарно зачищала. Для цієї кутикули ми обираємо фрезу з червоною насічкою. Спочатку справа наліво вичищаємо дуже гарно, плавні рухи, нікуди ми не поспішаємо. Далі ми переключаємо наш фрезер та опрацьовуємо вже сторону зліва направо. Бачимо, що у нас вийшла дуже гарно почищена кутикула. Тепер ми вже готові для зрізу ножицями. Ножиці також потрібно тримати правильно, трьома пальчиками, для того, щоб зробити один гарний зріз.
In the kingdom, I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a girl with dignity and grace.
І з таким чистим комбі у вас завжди будуть задоволені клієнти та ніколи не буде відшарувань.
Після корекції цих моментів майстри за тиждень працюють чистіше, швидше та акуратніше, і їх клієнти повертаються і говорять: "Вау, як гарно!" Мої учениці часто діляться враженнями, що після відпрацювання комбі до них повертаються їхні клієнти та рекомендують їх друзям. Якщо ти хочеш розібратися у комбінованому манікюрі глибше, навчитися працювати акуратно, без страху і без порізів, заповни коротку анкету під цим відео, і я зв'яжуся з тобою, щоб допомогти тобі підібрати стаціонарне навчання у місті Черкаси, базового курсу або підвищення кваліфікації. Не відкладай, через тиждень ти побачиш, як твоя впевненість і рівень робіт зростуть.